Доброго дня, шановне товариство. Е, наразі маємо Mercedes Actros Euro шість ем пе чотири. Е, нам потрібно продути коробку. Що ми робимо? Е, вмикаємо запалювання. Натиснувши один разок, зараз я вимкну. Натиснувши один разок легенько, бо ви знаєте, якщо ми натиснемо сильніше, вона в нас заведеться. Але можна і на заведеній машині. Давайте спробуємо на заведеній машині. Натискаємо. Як бачите, у нас машинка завелася. Далі що робимо? Перепрошую за музичку. Е, маємо головне меню бортового комп'ютера. На головному меню вибираємо другу вкладку. Е, можливо, не у всіх буде русифіковане воно, але вибираємо другу вкладку. І на другій вкладці цим джойстиком, хто користується такою машиною, той знає, клацаємо донизу до появи налаштувань. Налаштувань аварійного режиму руху. Входимо в це меню, клацнувши ОК. Клацаємо ОК. Нас автомобіль запитує, чи задіяний стояночний гальма. Звичайно, ми стоїмо, як завжди, на будь-якій парковці на ручничку. Хрестиком вправо підтверджуємо. Так. Появляється в нас меню коробки і помилка. До речі, хто знає, що про цю помилку. Е, вона появилась у мене буквально тижнів зо два, коли я перечіплював іншого прицепа. Начебто все нормально, все добре, але час від часу от таке показує. Е, всі датчики, нічого не пошко-, не пошкоджено, ну не знаю. Може, хто знає, то хлопці пишіть, як з цим боротися. Менше з тим, вибачайте, що відхилився від теми. Появляється у нас меню коробки, і тепер з верху донизу робимо таку процедурку. Буковка R відповідає в нас за задній ход. Задній хід. Кляцаємо. Хрестиком вправо. Окей. І в нас пішла продувка. Указання. Готов к троганню з міста. Продувка закінчена. Але ви мусите дочекатися не менше як десять секунд. Клацаємо ОК. О, воно навіть саме пропало.
Окей. Стрілочка вправо. Нейтральна передача. Знову в мене ця помилочка. Нейтральна передача вправо. Бачите, в нас тут моргає ця піктограма. Далі. Д один нижній ряд передач з першої по п'яту. Стрілочка вправо. Знову машина пшикає щось там всередині в районі коробки. Окей. Д два. Верхній ряд передач між від шостої до дванадцятої. Все. Чекаємо. Ну, все саме пропадає. Окей. Коробочка в нас продута. Е, нижній режим, е, режим буксирування. Його можна включити на невеликій відстані, адже нам завод-виробник рекомендує, навіть не рекомендує, а в наказовому характері говорить, що буксирування, під час буксирування потрібно знімати карданний вал. То з цим краще не балуватися, самі знаєте, коробки на цих машинах не дешеві і здебільшого відповідальність несе водій. Отже, коробочку ми продули, готові далі їхати. Як часто продувати коробку? Ну, я не знаю. На одному ресурсі два тижні, на другому три. В залежності, хто як їздить. Я вважаю, як я роблю. Я цю коробку продуваю в середньому раз на три-чотири тисячі кілометрів. З чого я беру, що такий кілометраж. Буває, зупинишся на кільці, пропускаєш транспортний потік, і ти починаєш рушати, а вона так тугенько, тугенько, вона думає, як цю, яку, яку їй треба включити передачу. Або бувають моменти, коли ти під'їжджаєш до перехрестя, навіть до того кільця під'їжджаєш, ти майже призупинився, от-от вже маєш зупинитися, і тобі треба рушати. Ти додаєш газу, а вона щось там собі думає. Оце після цієї продувки вона буде чуть-чуть різвіше думати. Ну, так все. Всім дякую.
How I see it and how governments see it and policies that they they already believe that the volunteers.